Доброго ранку, мої дорогенькі друзі, доброго ранку, Україно! Я радий знову цього ранку привітати вас із гарним початком дня. Я вірю, що у вас сьогодні є багато гарних планів, і Господь допоможе вам їх втілити. Лише не забудьте помолитися, сказати Господу щиру подяку, що Бог зберіг вас учора, позавчора, сьогодні. Ну і ще одне, ми сьогодні говоримо знову про те, що треба бути слухняними. Доброго ранку, Україно! Від того, коли ми слухаємося поради, ще ніхто не постраждав. Але коли ми ігноруємо добрі, гарні поради, особливо які залишені для нас у текстах Господнього Слова. Ви знаєте, що Слово Боже каже? Той, хто нехтує Словом, той шкодить собі, не проповідникові, не Богові, ні Євангелії, нічого з цим всім не стається. Це те саме, що говорити про сонце. Чого воно так світить? А воно не перестане світити і зігрівати своїми промінчиками. Воно виконує ту працю, на яку Господь його створив. Слово Боже, воно як сніг і дощ, яке посилається на землю і назад до Бога, даремним не повертається. Воно робить ту працю, на яку Господь його післав. Я вірю, кожного дня Бог вам посилає слово, необхідне слово. І якщо ви його не чуєте, Бог повторює у вашому сумлінні. Він може через сон говорити і через різні інші обставини говорити, бо хоче, щоб ви його почули. Ну і ще одне. Кожний раз, коли ми слухаємо Боже Слово, ми стаємо саме перед тією обставиною, я б сказав би, перед тою рискою, коли сам Ісус Христос стоїть біля дверей нашого серця і стукає. Він так і каже: ось стою біля дверей серця і стукаю, і кожного, хто почує голос мій, почує голос мій, я ще раз нагадаю, почує, прислухайтеся, почуйте, Бог стукається у ваше серце і відкриє серця двері. І я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Бог сьогодні приготував вам не тільки добрий ранок і гарний день, а й вечерю, гарну задушевну бесіду, коли ви будете Богові дякувати за день, який прожили, і просити у Бога благословення і захисту на нічку. Ну а зараз доброго, гарного ранку і благословенного дня. Доброго ранку, Україно!